вісімнадцяте травня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. А, ну, по-перше, перша стигла ягода у нас, ну, бачите, вже її обчистили. На деяких кущах жимолость. Жимолость, куди б ти не йшов, проходиш у нас в садок, заходиш, і тут кущі з жимолості, і по-любому ти стаєш і починаєш пастися біля жимолості. Перша ягода смачна, достигає. Ось такі розміри на кущиках росте. Але сьогодні буде не про жимолость. Не про наші фундуки, не про наші гранати, не про азіміни, не про хвойники, а буде про актинидію. Актинидія. Це такі міні-ківі, які неприхотливі в догляді, вирощуванні, і вони почали цвітіння. Перше хочу пояснити людям, які зайшли і які займаються цим. Дуже багато часто хто запитує, як вирізнити жіночу і чоловічу. Ось, бачите, жіночу. Жіноча квітка має ось таку форму. Ось це жіноча квітка. Не хоче фокусуватись, не хоче зблизька собі приблизити, хто хоче. А ось у нас чоловіча квітка. Чоловіча квітка ось розквітає. Бачите, в чоловічої квітки всередині такі чорні тичинки, темні тичинки, повністю темні тичинки. І в чоловічої квітки немає видовження всередині, де, як в жіночій, он, воно вже закладається як плід. Має такий видовжений конус, он бачимо, закладення плоду і білі такі тичинки. І тільки коли у вас буде рости два кущі поруч або на відстані метрів п'ять-десять в крайньому випадку, тільки тоді ви отримуєте плоди. Росте вона у нас на такій Т-образній, обов'язково треба їй перемичці, так сказати. Що ми робимо? Що ми робили? Ми вже це зробили декілька днів назад, до цвітіння, до початку цвітіння. Ми обрізали зайві пагони. Ось тут у нас були видовжений пагін, і на ньому далі не було квітів. Ми зрізали до того місця, де в нас є квітки. Чому це ми робимо? Для того, щоб ось такі воно відбивало довгі пагони, які будуть плодоносити нам на слідуючий рік. Ось бачимо, вибило довгий пагін, це вже пагін цього року, і він довжиною метр, уже до метра. Тут у нас він йшов повздовж по арці. Ми його теж зрізали, щоб гнало цей. Нам буде вдосталь цих плодів.
Ми вирізали деякі пагони, які не плодоносять в цьому році, але мають короткий прирост, але вони будуть плодоносити в мину... на слідуючий рік. Також на слідуючий рік, як я сказав, ось ці довгі пагони, які вибиваються, вони он у нас минулорічні такі, і бачимо, вони квітнуть. Бджілки ось працюють, гарно працюють бджілки, запилюють наші актинидії. Ось такий вигляд з сонячної сторони, ось, можливо, буде видніше квітку. Це в нас жіноча квітка, бачите, там видовження таке. А це в нас чоловіча квітка. Зараз ми знайдемо, це у нас переплелися з жіночим. Ось чоловіча квітка, в неї немає видовження і всередині вона має такі темні, темні тичинки. Розкриту квітку тяжко знайти. Чоловічу. Ось, ось, бачите? Оце чоловіче, в неї немає всередині. Все, я думаю, зрозуміло. По формовці, що ми як формуємо? Ми зрізаємо, як я показав на дорослому кущу, на перших етапах ми зрізаємо. У нас було посаджене ось рослина в минулому році, ми її зрізали. Було багато гілячок, ми її зрізали, вона нам вигнала один основний пагін, який у нас потягнувся два метри. Один і ось інший. Для чого? Тому що нам треба сформувати сильну рослину. Це будь-в якої, хоч в деревині, хоч в чому це, це працює. Також в цьому році ми, ось ви бачите, отримали молодий, ось він, молодий пагін, який вже до метра висотою. Це наш основний, з якого ми будемо вже формувати дійсно ліану. Ну, краще, як виноград, лози оновлювати. Ось ми бачимо, так само це у нас великоплідна. Що тут у нас? Київська великоплідна. Теж ми бачимо, ми ось посаджений, вибитий минулорічний. І ось минулорічний, він вже нам відбив, і він виріс метра три в довжину за рік. І ось в цьому році він відбиває. Коли ось цей у нас сформується, уже ми на слідуючий рік цей виріжемо, будемо гнати цей. І так ми будемо їх замінювати. Тут у нас посаджені в цьому році ми садили ось теж молоденькі актинидії, поки що ми їх прикрили ящичком, щоб захистити мульчею. Дуже багато було тут пагонів. І ми все вирізали, лишили один пагін, який поки що ось так прикрили, приживається. Це в нас джамбо. Джамбо. Тут у нас ще посаджені є ось в цьому році Кенсред і Вейкі Ф. Вейкі Ф. Ось так ми вже їх обрізали. Лишили один пагін. Там було дуже багато пагонів. Лишили один пагін. В цьому році він, можливо, ось уже, бачите, вже відбиває один із. Ось цей буде пагін довше за цей. Ми потім його оцей обов'язково зріжемо. Не, не жалкуйте, обрізайте, лишайте один пагін. Це наші минулорічні посаджені, хто слідкує. Катруся, чоловічий запильник і Скарлет Септембер. От яскравий вам приклад. Ті, що ми чоловічий запильник, катрусю ми обрізали так, як я вам казав, в один пагін. Ми лишили один пагін, він пішов. Тут в цьому році він, ми, я вже показував, як ми обрізали, було дуже багато пагонів. Так як він не плодоносить в цьому році, ми лишали, лишили два вже пагони молодих з великими приростами. Ось знову два пагони, все зайве ми вирізали. Ось зараз, бачите, у нас тут ще лишилося ось таке в прямому ефірі. Ми його вирізали. А ось вам яскравий приклад того, що ми не зробили. Ми не обрізали і не сформували, і не лишили один пагон, а лишили один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. І вона не, не дає прирости, вона сидить на місці. І ось так багато хто каже, що моя актинідія не росте і сидить на місці. Треба все обрізати, щоб не бути знову ж просто ля-ля-ля. Ми знаходимо самий довгий пагін. Ось у нас є О і є ось. Цей ми зріжемо, там ми зрізали, цей коротенький зрізали. Все. І навіть видаляємо ось так. Ми лишили на рослині повністю один пагін. Тепер всі поживні будуть іти речовини. Бачите, і він не кинув порослі, він, він не кинув. А ось ці, що ми обрізали, вони вже в цьому році від кореню ось кинули вже метр довжини від кореню поросль. І ось цей кинув поросль. Ну, вона коротша, трошки коротша. Це чоловічий запильник. І знову ж тут ми в цьому році посадили ось кущик, обрізали, лишили один пагін. Це в нас теж стой куку, кукува. Кукува. Все. Я думаю, все зрозуміло. Саджайте, вирощуйте. Актинідія цікава культура. Поки що її не вражають ніякі сильні хвороби. Немає сильно великих шкідників. А Плоди дійсно смачні і цікаві для нашого регіону. Все, будьте всі здорові і багаті, і слава Україні!